Всім привіт, це канал Павла Храмова. Сьогодні я знаходжусь в Ірпені і поговоримо сьогодні трохи про житло. Власне, мені порадили отут новобудову, це Ж К «Молодість». Я про неї трохи писав, але родичі, друзі радять заїхати, подивитися, як тут все круто. Вони не дуже розуміють, чому <laughs> воно так все круто, тому що їм більше подобаються тут майданчики і тиша у дворі. Але давайте я вам покажу, що можна будувати по ціні трохи дорожче, ніж а, наші Житлобуд один. Ну, коли вони, власне, починали продавати, то було сімсот доларів за квадратний метр. А на Лун щонайменше такі ціни. Зараз, як я розумію, у них дуже добре все пішло з продажем цих квартир. Дуже подобається. Тут дуже багато людей ходить. З ріелторами розмовляють, я бачу, знімають на відео, всім подобається. І зараз ціна дев'ятсот, тисяча сто доларів, щось ось таке. Подивимось, що ж тут людям так подобається. Не забувайте, що це канал Павла Храмова. Тут ми говоримо про урбаністику, транспорт та Харків для людей. А сьогодні ще поговоримо про житло. Почну я з ось цієї сторони. Це двір, оце закритий у нас двір. І тут перші будинки починали будувати а, ось так. Ось такий колір був. Далі пішов комплекс. Ось так почали будувати. Ось цей простір – це все закритий двір. Тут є паркани, це така напівзакрита територія, наче, як обіцяли, повністю закрита територія. Це, я вважаю, трохи помилкою, тим не менше. Тут ось так будують смітники для харків'ян, які переймаються, щоб були смітники. І тут ми бачимо таку паркову зону, дуже, дуже якісну, з газоном, все як ви любите. Новими деревами, чимало молодих нових дерев висаджено. Тобто тут ландшафт прямо такий дуже-дуже гарний. Лавочки, ще дерева. Безбар'єрне середовище. Майже повсюди зробили входи в нуль. Це малоповерхова забудова. Тут лише три, чотири, п'ять, шість поверхів. От, деякі вже заселилися будинки, і тут мешкають люди. Я думаю, ви самі бачите, який тут якісний майданчик на рівні нашого Саржиного Яру, центрального парку. Ось такий рівень, навіть, можливо, і краще трохи буде. І все це ви отримуєте, нагадую, за сімсот, зараз дев'ятсот тисяч доларів за квадратний метр. Тобто ось як має виглядати забудова за таку ціну. Двір без машин, Якісний ландшафт, малоповерхова забудова. Тут дуже тихо, до речі. А найгучніше, що тут відбувається, це гупання оцими хвіртками, коли люди заходять металевими. Вибачте, що я ось так трохи непослідовно розповідаю, тому що у мене трохи тут, трохи мені заважають емоції. Я не можу усвідомити, як у них так вийшло побудувати так дешево. Думаю, одна з головних причин – це те, що тут в Ірпіні дуже багато конкуренції серед забудовників. І, власне, оцей забудовник, він не вважається дуже класним. А щодо якості, тут є претензії до них. Будь ласка, от виглядає так під'їзд. Є кишені, кишені для кондиціонерів, як ви бачите. Вхідна група у нас у нуль. Все тут добре з цим. Двері скляні, вони не повністю прозорі. Можна, якщо трохи заглянути, буде видно під'їзд. Там дуже непоганий інтер'єр, але я е, дивлюсь на це з точки зору більше е, ну, дворового такого простору, не просто квартиру купити. Попільнички, тенісні столи. Дуже добре чутно в цьому просторі, ну це як колодязь трохи виходить, не повністю закритий, як діти граються, розмовляють, що вони кажуть. Це трохи незвично. Ось. Клас. Треба спіймати мешканця місцевого якогось і поговорити з ним. Давайте трохи зайдемо. Тут в основному квартири однокімнатні, сказали мені, смарти, і є двокімнатні. Тобто немає тут для таких сімей великих квартир. Це, мабуть, мінус. Пройдусь трохи от в цьому дворі. Давайте подивимося, що у нас тут є. Такі лавиці прикольні. Є такі дерев'яні. Тобто сучасна архітектура. Ну, реально парк у вас у дворі, дуже якісний парк. Це не дорогі квартири. От люди собі купили за двадцять три тисячі, сказали вони. Так, тут у нас що? Велопарковка є. Супер, супер. На автівці сюди не можна, а велопарковка є. Ялини тут, а там берези нові висадили. Різні, коротше, тут дерева є. Нагадую, що це не якась там преміальна е, новобудова, типу як там в Харкові Авантаж будує чи щось. Це от е, не дуже крутий забудовник. Власне, на попередні будинки є скарги щодо якості будівництва. Але там такі скарги, що читаєш, що для житлобуд один це типу норма. Ну, наприклад, там не дуже якісна штукатурка. Е, ну, вже коли зробили ту штукатурку і побілку стін. <laughs> Насправді, ну, в Харкові її може просто не бути. От, Тобто ціна адекватна. Власне, скажу трохи про причини, чому так відбувається, на мою думку. Тому що тут, в Ірпені, дуже висока конкуренція між новобудовами. Є різні варіанти, типи, що хоч можна купити. І різні житлові комплекси приваблюють різними бонусами. Будують тенісні корти, там все таке інше. Це тут вже типу норма. Щось дати більше, ніж просто там двір. Е, за це є велика конкуренція. І отут конкурентною перевагою є ось такий двір затишний. Різноманітні гойдалки, дитячий майданчик офігезний. Ну, виглядає він о, прикольно, стильно, модно. Отут, хоч і є сходинки, можна було зробити краще, а там далі йде вже з'їзд безбар'єрний. Ну от, як варіант, як можна зробити безбар'єрні під'їзди. Трохи пройдусь тоді далі. Надихає кількість дерев. Дуже багато висадили нових молодих дерев, які виростуть і будуть тут давати додаткову тінь. До речі, кожний цей двір, він трохи різний. Тут немає такого, що всі двори повторюються. Дуже багато людей розмовляють, рахують якісь квадрати, щось тут ціни, ну, купляють квартири. Тобто ще не заселили повністю. Пробуємо вийти з комплексу, подивитись, що воно тут таке є. Насосно. Власне, одна з причин успіху цього комплексу. Я вийшов назовні. І тут у нас є майже класична вулиця. Зробили тут паркування таке перпендикулярне. Є комерція. Написано, скільки метрів, що тут. Таким чином тут виходить вулиця, а двір всередині без автівок. Туди не можна заїжджати. Супер, насправді мені дуже подобається. Від себе скажу, що я по такому жив. Єдине, що не вистачає тут квартир от на першому поверсі. Для моєї сім'ї не вистачає такої квартири, щоб там або двохповерхова була, або велика квартира там на першому поверсі, щоб було своє невеличке якесь патіо, щоб можна було вийти і мати свій невеличкий власний простір. Це я обходжу цей комплекс з іншої сторони. Я так розумію, що праворуч від мене будуються ще нові будинки. Вон та сама силікатна біла цегла, як у нас в Харкові, якщо це цей той самий комплекс. От можна заглянути всередині, що ми отримуємо за ці кошти. Ну так, да, приблизно якість. А, не видно, мабуть, да? Силікатна цегла, така якість Житлобуд один. Це комерційні приміщення, і вони, звісно, продаються дорожче. Коротше, виходить така картина, що тут настільки розбаловані вже клієнти, що їх просто не приваблює. Там, а, типу, новобудова, це не цікаво. Їм треба дати щось більше. Тобто інфраструктуру якусь для дітей, щось у дворі, щось дати, щоб було Якось, ну, зацікавленість якась була більша. І тут змагаються за це. Зробили кишені для кондиціонерів, а тут закрито. Видно, тут наскрізний такий прохід для комерції, тобто є вихід в двір, є вихід сюди назовні. Ну, дерева я просто втомлюсь знімати. Тут дуже багато дерев, висаджують їх не молодими. Це дорогі дерева, які доглянуті стоять, і вони дуже швидко будуть вже корисними. Не просто красивими, а й корисними. Ну і, звісно, красивішими. Я поки не дуже зрозумів, чи є вихід з під'їздів на ту сторону, чи там комерція. Ну, я про питання, як під'їжджає там швидка і інші служби. Але тут є під'їзд, по суті, заїхати можна. Ну, я думаю, що можна тут. Широкий оцей прохід. Можна тут під'їхати, завантажити щось, розвантажити. Діти просто катаються, і це дуже приємно спостерігати, що вони себе тут вільно і безпечно почувають. Вони між цими різними майданчиками катаються. Супер. Ніяких автівок, ну, ніякої небезпеки для дітей. Просто супер. Суто урбаністичної точки зору, ці gated communities, що закритий двір від зовнішніх відвідувань буде, я так я розумію. Ще деякі питання є, але come on, це все таке. Зараз моя мета показати, наскільки краще можна побудувати приблизно за ті самі кошти. Коли у тебе в місті є конкуренція, і не треба розповідати, будь ласка, історію, що це все через війну і таке інше. Та ні, не через війну все. У нас проблеми такі. Е, у нас до цього було, ну, ми віддали просто одній компанії, ми закрили очі на конкуренцію, пожертвували нею прозорістю і сказали, та окей, хай буде одна компанія, є свої плюси в цьому. І ось вони одноосібно вирішили, що весь Харків треба забудувати житлобуд один. Однаковими коробками, по суті, е, ніякого різноманіття. І все, і отримали купу неякісної забудови. І з точки зору якості самих квартир, будівельних матеріалів, рішень, так і з точки зору середовища, в якому люди мешкають.
Ну, ви можете зробити у себе так у дворі?
От така парковка тут буде величезна з кущами. Отам, до речі, далі йде набережна. Тобто це дуже ще й привабливий простір. Це як жити у нас в Харкові біля там Саржиного Яру чи там Центрального парку. Ну, це така нова набережна, там річка, там дуже популярне місце. Місто зробило реконструкцію. Коротше, модне таке місце. Не знаю, чи надають тут паркомісця безплатно, чи ні, але от Так, з цієї сторони є заїзд, я бачу. Можна під'їхати. Ось тут з парковкою пониження є. Отут можна проїхати і швидка, і все, що треба. І, до речі, там деякі побоюються, що довго буде їхати швидка, це поки відкриєш, поки то все. <laughs> Найсмішніше, що якраз навпаки швидше буде їхати, тому що не закрито, не захаращено все автівками там, і там проїзд буде вільний. А відкрити ворота це можна, можна вирішити різними шляхами. Ну, наприклад, у нас є управляюча компанія, і ключ висить в одному місці, і просто треба знати правильну людину. Коротше, всім цим можна керувати. Керувати автівками, які, хто, які хтось кинув у дворі, нереально. Тобто, ну, ви знаєте, як під час прильотів воно все у нас буває. Не можна знайти власника, і всі починають сувати ті автівки. Тут вже працює деяка комерція. Зараз ми знаходимося з іншої сторони комплексу. Зовнішній контур. Це так інша сторона, інша вулиця, можна сказати. Тут також оця велика парковка, є комерція, і тут буде жити все дуже добре, коли люди заселяться. А буде комерція, тут хтось буде хліб продавати, хтось пиво, хтось що ще. Коротше, все тут буде класно, я вірю. Ось частина успіху цієї забудови. Зробили парковку ззовні, у двір нікого не пускають. Щодо щільності, то треба рахувати, скільки насправді тут квартир. Але я щиро вірю, що не набагато менше квартир, ніж у багатоповерховій забудові. І, власне, тут ще, знаєте, в чому плюс? На, у нас немає мети, як у міста, просто поселити людей якомога більше в одному місці. Якщо от забудовнику вигідно так продавати, там на клаптик землі поселити там купу людей, то у міста немає такої мети. У нас, як у громади, немає такої мети. У нас нам буде добра і середня щільність. А, власне, ось ця конкуренція, яка тут є, і тут є багатоповерхові забудови. Ну, от бачимо, ми тут зараз стоїмо, тут три, шість, вісім, дев'ять поверхів, якщо не помиляюсь. І є в Ірпіні там багатоповерхові забудови, такі мурашники, і вони вже не приваблюють. Тобто, якщо забудовники змушені йти на зниження щільності, щоб продавати квартири, це тільки плюс, розумієте? От що робить конкуренція. Вона змушує не просто витягувати якомога більше квартир з клаптика землі, більше продажів, а вона змушує також і робити якісніше середовище. Це ж ніхто їх тут не змусив будувати по чотири поверхи, п'ять чи скільки тут побудували, тому що е, люди є на це запит. І люди хочуть купляти тут квартири. Власне, я думаю, що я вже багато сказав. Як бачите, дуже класна забудова. Харків'яни, давайте вчитись, як дбати про наше житло. У нас там зробили поступ деякий зараз, в тому плані, що будуть продаватись перші ділянки на вільних торгах. Сподіваюсь, з цього почнеться у нас якась Еволюція. Додам, як працює взагалі конкуренція в такому випадку. Хтось купив собі квартиру і розповідає своїй подрузі, своєму батьку, там, сину, сусіду, а я купив там квартиру, а ти бачила, що там таке, а у мене подруга купила, сват, брат, кум, і пішло-поїхало. І люди всі хочуть тепер таке, ну, багато хто хоче. На це йде мода. Ти знаєш, що воно там коштує вісімсот баксів за квадратний метр? Так створюється попит. І є забудовники, які відповідають на цей попит. Коли у тебе є лише житлобуд один в місті, їм буквально байдуже, який попит у людей. Тобто вони будують те, що вміють, те, що їм зручно, і вони знають, що у них куплять. Тому що, по суті, у нас немає конкуренції, є. Мені кажуть, як це немає конкуренції, є ж вживані квартири, вторинний ринок. Ні, це не зовсім правильно, тому що він також дуже обмежений. Він закінчується, є, має обмеження, тому, тому людям треба купляти нові квартири і недорогі. А коли будує от один забудовник, він буде будувати те, що йому зручно, те, що йому хочеться. І все. Тому ось такий висновок. Набудували ми в Харкові купу лайна. Тепер треба змінювати підходи. Сподіваюсь, сподіваюсь, будемо мінятись. Можна будувати за ті самі кошти набагато краще. І харків'янам в першу чергу треба, нам, харків'янам, треба в першу чергу перестати гратись у цю пиху, що Харків найкращий, Харків у всьому най-най-най-най. Ні, треба визнати проблему. Дивіться, з житлом у нас точна халепа. Давайте щось з цим робити, давайте вимагати іншу забудову. А не просто, ой, вони всі вкрадуть, там нічого не поміняєш, все воно так, як є. Не треба бути от з цим комплексом меншовартості, треба щось міняти, вимагати оцю конкуренцію. І все одно потрохи житло нове буде нам потрібне, і відбудова у нас є. Треба розуміти, як відбудовувати, щоб одразу були нові стандарти. Друзі, під час монтажу цього відео я зрозумів, що дуже сильно не вистачає одного такого меседжа. Ось. А щодо нерухомості у Харкові, власне, ситуації, яка у нас зараз тут склалася. Річ у тім, що ну, за пару останніх тижнів я спілкувався з ріелторами, дивився багато різних повідомлень цікавих, і у нас така цікава картина, що зараз дуже добре продаються недорогі квартири, тому що є оці сертифікати, які видає держава, і це, до речі, про відновлення. Да? Там треба відмовитись від своєї квартири, і тоді ти можеш претендувати на те, щоб тобі купили за сертифікатом квартиру. І там така ситуація, що ти Коли тобі видають сертифікат, треба купляти дуже швидко, там тридцять днів дають тобі. І люди, не дуже розбираючись, купляють, що є. І, власне, це дуже змінило ринок, тому що ціни зросли з однієї сторони, але з іншої, харків'яни дуже багато поїздили по Україні а, зараз. І, і чи є сенс купляти у Харкові там квартиру за двадцять п'ять тридцять тисяч доларів, якщо можна поїхати і купити десь там в тому самому Ірпені, Ж К «Молодість» приблизно такі ж ціни. Тут насправді дуже прикро все виходить, тому що це не те, що трапилось вчора, це от результат політики, яка відбувалась у нас в місті вже багато років. І ми просто от зараз отримуємо результат, що харк... багато харків'ян, які не хочуть купляти тут нерухомість, бо вони розуміють, що за ті самі кошти вони можуть інвестувати десь в іншому місті, там, де, по-перше, безпекова ситуація краще, там, ну, воно не буде зруйновано. По-друге, там, ну, можна купити набагато краще, ніж тут. І в плані оренди це вигідніше. Тому ми отримали такий результат. І, знаєте, я сьогодні дивився відео в TikTok, де хтось коментує харківську забудову, і всі пишуть, що у Харкові з цим бідося. Я от хочу цим меседжем підкреслити, що зрозумійте, у Харкові бідося – це не баг, там, знаєте, а от у нас там парки класні, а, а з нерухомістю насправді бідося. Це просто та система, яку ми підтримували, вона у всьому така. І те, що ми довірили повністю керувати е, нашими бюджетами, нашими ресурсами, податками, сліпо довірили там невеличкій групі людей, воно виливається десь в доброму, що подобається людям, а десь виливається в те, що не дуже подобається або дуже не подобається. Ну, багато людей зараз розуміють, що забудовою у нас бідося. Власне, під відео, де я колись говорив про цю проблему, в коментарях писали, захищали Житлобуд один тільки з однієї причини, що це типу супер-супер дешево, неможливо ніде таке купити. Це єдиний аргумент, чому зараз, можливо, в Харкові купляють житлову нерухомість. А так ми пожинаємо те, що посіяли колись. Люди будуть купляти, на жаль, нерухомість в інших містах. Інші міста будуть заробляти більше. І проблема не тільки в безпекова. От хочу це підкреслити. Проблема не тільки безпекова. Проблема ще й якості житла за ті самі кошти. Тому робіть висновки. Ви були на каналі Павла Храмова. Дякую за перегляд. Нагадую, що є Patreon, завдяки якому відео стають якіснішими. Власне, я знімаю з гарним мікрофоном і камерою зараз завдяки вам. І також з вас коментар, підписка і пишіть, що ви думаєте взагалі про харківські забудови, їх майбутнє і таке-таке інше.